Добрий день, хлопчики і дівчатка. Дітки, а скажіть, будь ласка, мені, яка зараз пора року? Так, вірно, зараз пора року зима. Я знаю, взимку, діти, ви полюбляєте разом з батьками ходити на прогулянки, грати в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах. Але на зимову прогулянку ви повинні тепло одягатися. А чи знаєте ви, діти, в якій послідовності треба одягатися на прогулянку взимку? Послухайте. Це колготки. Ми їх одягаємо на ніжки. Це шкарпетки. Їх одягаємо на колготки. Це футболка. Її одягаємо на тулуб. Штани ми одягаємо зверху на колготки. Тепер одягнемо светрик або кофтинку. Одягаємо теплу куртку. Далі на ніжки взуваємо чобітки. А щоб не замерзла наша голова та вушка, одягаємо шапочку. Це шарф. Ним ми закутуємо нашу шийку. Це у нас рукавички. Вони не дадуть замерзнути нашим рученятам. Діти, ці всі речі називаються зимовий одяг. А тепер, щоб ви запам'ятали, в якій послідовності потрібно одягатися на прогулянку взимку, давайте повторимо послідовність. Колготки, шкарпетки, футболка, штани, светр або кофта, тепла куртка, чобітки, шапка, шарф, рукавички. Діти, ви молодці, одяглися правильно і швидко. Цікавих вам прогулянок!